І знову ми заходимо в підвал. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Через 2 години. Це сюди, а може, це знизу? Що? В будь-якому випадку нам потрібен ще один зуб. Це капець. Де шукаємо ще один зуб? Юй-юй-юй, ніхрена собі.
Ей,
Я не був на озері відтоді, як ми востаннє їздили туди разом. Ти щось сказав? Кажу, що я давно не був на озері. Я теж там так гарно, спокійно.
Сале, вибач, брате.
Не вини себе. Ларі, а що таке? Вибачте, за що? Про що ти? Мені час йти. Тільки не роби дурниць. Надто пізно, мене скоро не буде. Досить жартів, Ларі, не смішно. Ей! Ей! Ларі! Дзвоню, дзвоню до Ларі. Візьми слухавку, Ларі. Ларі, не роби дурниць. Ларі, бляха. Давай, давай, біжи, біжи, Саллі.
Де ж він?
Що з тим Ларі теж? Це капець, бігом. Через нього змок. Застуджусь. Ще й куртку лишив вдома. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Sally Face. Обличчя Саллі, граємо далі. Так, ну що, Ларі, йдемо геть звідси. Нема тут нічого. Але я в шоці, скільки обійшли, нічого нема. Так, що там того разу? Ми знайшли ножик. Може, попробуємо ще ножиком відкрити там ту клітку зверху? Бо, в принципі, ми все обшукали. Що ми знайшли? Якісь зуби понаходили. І більше, в принципі, нічого нема. Там десь ще код треба. Але код який? Ходи, Ларі, шуруємо. Так, чекай, попробуй ще звідси вийти. Заблудитися може. Ларі за мною. На ліфт. Так, поверх п'ятий, поїхали. П'ятий поверх. Ми вже тут. Ларі, ти не пам'ятаєш, де та клітка? Так, 502.
Диви, що й вгадали з першого разу. А диви, і зуб тут коло клітки. А він щось не береться. Так, ножиком. А що ти ножиком не можеш її цей? Використати. Є, ху. Так, щось зробив. І що? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять. Ну, оцей зуб, походу, сюди, ні? С, В, М. Чекайте, що там на компасі? Я не пам'ятаю, що там на компасі, де яка буква. Давайте цей зуб сюди. Це схід буде. Це сюди. А може, це знизу? В будь-якому випадку нам потрібен <laughs> ще один зуб. Це капець. Йдемо шукаємо ще один зуб. Ей, як вийти? А як вийти? Зуб, ти собі йди і тут стій. А чого воно не виходить? Ху. Так, нам потрібен ще один зуб. Чуєте, а може той зуб там в тому сейфі? Бляха, попробуй в цілому будинку знайти один зуб. Ларі, що за прикол? Де зуб? Яй-яй-яй. Тут цього нема? Може, він тут зуб десь кинув? Та нема зуба ніякого. Ларі, чуєш? Та то, блін, вигідніше піти до стоматолога і в нього сказати йому, що він вирвав мені якийсь зуб. Бо що я тут? Ми будемо до рання шукати той зуб. Капець. Ходимо, шукаємо зуб. Тут нічого нема? Нічого нема. А може, тут щось цей? Так, в мене що є по речах ножик. Давайте ножиком щось. Ага. Зуб 4 з 5, ну. Та ще треба один зуб. Ларі, це тріндець. Сьогодні місія, шукаємо один зуб. В принципі, добре, що ми клітку відкрили вже. Ну, тут в ванні ніхто не має зуба. Ей. Так, добре, дивіться. Хто десь увидить якийсь зуб, зразу мені говорить. А ну, йдемо сюди. Ще якісь двері, спальня. Що за спальня? Матрас. В матрасі нема? Стесі, ти тут? Нічого. Ай. Зуб шукай, зуб шукай. Що, йдемо туди? Та йдемо. А я вже й не пам'ятаю, де я ті зуби понаходив. Сподіваюсь. Хлопці, мені треба зуб.
А сейф де був? Все, повернувся назад. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нам потрібен зуб. Нічого, будемо зашастати знов. Там більше нічого нема, нічого нема. Ну ходи, Ларі. Увага! Наразі цей поверх знаходиться під ремонтом. Його будуть ремонтувати дуже довго. Так. Залиште Германа на самоті. А, Герман, тут Герман. Все добре, не чіпаємо його. Все, все, Саллі. Тут лишаємо його спокою. Може, в принципі, в нього є зуб, але вже. Ще в когось знайдемо. Так. Тут касета, але вона зламана. А може я щось можу з ним зробити? Використати. О, ми взяли, чуєте, ми взяли касету, зремонтували. Так. Голод ми вже бачили, а міст? Чому? Чому ви мені не відповідаєте? Все дивитеся і дивитеся, не відчуваючи і краплі жалю. Поки ми говоримо, вони збираються і хочуть відкрити виход. Ймовірно, у цей світ. Міст між нами і ними. Невже це ніяк не привертає вашої уваги? Іноді я ставлю собі питання, чи ви взагалі справжні? Чи стоїть за тим об'єктивом хтось живий, чи там лиш труп, що вже догниває? Моє благання про допомогу нескінченно лунать у безмежній порожнечі смерті. То це така взагалі? А голод ми бачили, ні? Голод розриває мій живіт. Та, це ми вроді бачили. Все, дівко. Лиши нас спокою. Так, все, виходимо назад. Але типу, якщо ви двоє в ділі, то я з вами. І мені байдуже, що скажуть люди, а ти що думаєш? Ага, звісно. Справді? Не був певен, що тобі сподобається ця ідея. Думаю, нам слід повернутися до цієї розмови пізніше, у мене в голові зараз трохи туманно. У тебе знову було видіння, поки я з тобою говорив, правда? Так, вибач. Все нормально, чуваче. Я розумію, що ти не можеш це контролювати. Бачив щось важливе цього разу? Думаю, так, але потрібно ще скласти з цього цілісну картину. Ну і що, йде взяти ту картину? Десь треба касету взяти. Ще, та там купа касету ще тут треба. Так, давай, ходи сюди. Може тут камеру вчепити? Ходи за мною.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, з цього боку що? Нам треба десь знайти якийсь код. Так, привіт, з ними не будемо говорити. Вані, що, тут нічого нема. А до речі, може вони мені зуб дадуть? Але що, де в них зуб? В них лише протези лишились. Так, валимо сюди.
Офіс, кімната, а ну сюди зайдемо. Може, він десь тут лежить просто? Незамітно.
Під подушку.
Ну. А ну, ножем нічого не можемо зробити. Телефон. А в телефон я до кого можу подзвонити? Немає нових повідомлень. А. Думав, завтра до когось подзвоню. Ладно, йдемо геть звідси. А тут що? Офіс? Тут офіс і що? Тут нічого нема взагалі. Ладно, йдемо геть з цієї квартири. Тут що? 401. Хто є дома? А, тут цей. Тримайте мене в курсі справ, пацани. Все? Страшне поговорили. Нам потрібен зуб. Один всього лиш зуб.
А що нам треба?
Та треба ще зробити, але треба ще один. 4 знайшов, ще один, п'ятий треба. Так, третій поверх. Так, ходи сюди, 302, Девіда. Думаю, нам поки не варто його турбувати, ну най спить. Сіджея. Просто зайдемо, подивимося. Добре передивитись треба, чи є десь зуб. Сіджей здоров. Сила. Ніхто не хоче з нами говорити. Там що? Тупік. А дві камера знімає тут? Записує, ходи бігом геть звідси, тікаємо. Так, 303. Тут Чарлі був, та? А, тут Пих, йомай, Пих здоров. Ну, ти щось нове скажеш, як справи? В неї невеликий висип, на щастя, ми одразу помітили, нічого страшного. Добре. Щось там до лікаря когось водили, добре, добре, все.
Лікаря?
Як ваші справи? У нас добре, знаєш, злети та падіння все таки, але нічого серйозного.
А що, пик одружився?
Та, то його жінка вже. Добре, все, давай, Пих. Бачиш щось незвичне? Ні, все досить спокійно та без привидів чи інших моторошних штук. Добре, все, давай. Так, мала. З малою нічого не можеш робити. Зуб, Пих. Мені потрібен зуб.
Може, малої ви?
Та нема, мала, 304 відкрита, чого вона відкрита? Так, Ларі, дивись сюди. Та що, ти, нема нічого, в умивальнику нема, по тумбочках. Тумбочки взагалі не відкриваються. Ладно, їдемо на другий поверх. У нас лишився другий підвал. В підвалі там вроді нічого нема, на другому. Там квартира місіс Сандерсон, і я думаю, що нам туди.
Так, це що? Квартира батьків Тода.
А чого батьків?
Пекертон, давай сюди.
Чого батьків то?
Бо він там вже не живе, напевно. Так, Ларі. В ванну зразу. В ванні щось є? Нема нічого. В унітазі є? Нема нічого. Так, сюди. Тут кров. Більше нічого. Що, заходимо в спальню? Ларі. А дивись, ну тут мала бути якась картина. Вкрали. Спальня 1, спальня 2. Давай спальня 2. Так, помало, помало. Машина. Цікаво, скільки тіл побувало в цій штуці. Мені не цікаво, каже. Ну і що там, ні одного зуба нема? Не повипадало. Добре, давай сюди. Спальня 1. О, тут ця штука. О, давай її в розетку включимо. Чи ти не можеш? А ну, може я ножиком щось там поремонтую? А ніфіга. А вот цей код. Ну і що нам? Нам щось треба. Я цей код не вгадаю так. Ходи, Ларі. Йдемо далі шукати той зуб. Бо там нема просто ніяких. Ну, я не знаю, як той код вгадати. Давай їдемо на перший, може десь щось пропустили точно. Верх обшарили повністю. Повністю цілий верх. Зуба нема, коду нема. Так, 102 Розенберг. А тут вроді нікого нема. Пусто. Ні, нічого не показує. Добре, добре. А чекай, а якщо я візьму ножиком, нічого тут не можу зробити. А ладно. А во зуб! Це капець. Збоку просто собі був. Ви виділи? Скільки я шукав той зуб? Я сидів та й думав, який там код, а зуб там собі був. Давай на п'ятий. Як я його колись не замітив. Та то дуже важко знайти. Так, чекай, то друга. Так, тепер ще ті букви порозставляти, о? Да, будемо теж навгад валити. Так, чекай, тут же щось стоїть. Так, ви точно десь збоку має бути, але з якого? Ставимо поки що тут. Давай Е тут. С тут. Недобре. А якщо Е і С поміняти місцями? Чекай. Недобре. А що добре? А якщо ви поміняти і С? А ну чекай.
Недобре. А якщо S і E? Та ми мусимо колись вгадали. Єса. Ого, ключик. Схоже, я знайшов ключ, який ти загубив. Я його не губив, я просто завжди. Звідки він взагалі там взявся? Чорт забирай. Я його туди не клав. Хтось хотів, щоб ми його знайшли. А вони не могли просто, наприклад, підсунути мені його під двері. Реальність — це заплутана павутина. Що? Та нічого, маємо ключ. Забудь, ключ у нас, давай перевіримо храм. А де там той вхід? Ви пам'ятаєте, бо я ще вже не пам'ятаю. В підвалі вроді, ні? Давай в самий низ. Я, це? Але коду нема, все одно до сейфу. Давай, ходи. То тут, ні? Тут вроді. Спальня 1, спальня 2. Чекай, ти в якійсь спальні? Ларі, я тут давно не був, я вже все забув. Та. Відомкнули. І знову ми заходимо в підвал. Чик, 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 чик. Через 2 години. Що, 2 години по сходах йшли? <laughs> Так, все. Здається, тут все як зазвичай. Ну, наскільки звичайними можуть бути апартаменти Едісона, звісно. А як же всі ці зуби, пташина клітка, що світиться, і ключ? Ну, це було трохи дивно. Я все ж моє передчуття не зникло. Щось погано насувається, чувач. Не знаю, що і коли, але я це відчуваю. Можливо, ти і правий. Я розповім Тоду, коли він повернеться додому, і ми зможемо прийти пізніше ввечері з його пристроями. Гаразд, коли у нього закінчується заняття. Він же мав би бути вільним, але я ще маю зустрітися з Еш, пам'ятаєш? Ой, точно, поклич її з собою. Думаю, нам не слід поки сильно втягувати її знову в цю всю історію. Справді, останній раз, коли вона була з нами, все пройшло не надто гладко. Впала вона сюди. Чуваче, це було ніби рік тому. Здається, що кожен рік минає все швидше і швидше. Це точно. Не забувай, завтра ми всі збираємося на вечерю. Хах, як тут забудеш? Я отримав понад 1000 повідомлень від тебе та Еш. І що, ми повернулись назад, та? Привіт, Еш. Сале! Та що ти, дивись, яка любов. Я неймовірно рада тебе бачити, я з тобою так сумував. Диви, чий моцик там? Ніфіга собі. Я також за тобою сумував, Еш. Ти підстриглася, мені подобається. Дякую, так легше кататися. Бачу, ти також змінив зачіску. Ах, так, щось типу того. Виглядає круто, хоча я трохи сумую за твоїми хвостиками. І що ми? Їдемо кататися на моцику?
Юй-юй-юй, ніхрена собі. Я не був на озері відтоді, як ми востаннє їздили туди разом. Ти щось сказав? Кажу, що я давно не був на озері. Я теж там так гарно, спокійно. Тихо, тихо, пригальмуй. Ну, дівка гасає, яй-яй-яй. Що ти, дві які озера? Тож у вас із Беном все гаразд? Так, все добре. Що між вами трапилось? Безглузді чвари між братом та сестрою. Він назвав мене бездушною, бо я не плакала на похоронах бабусі. Він сказав, що я не людина, бо нікому не плачу і бла-бла-бла. Потім це перетворилося на велику суперечку, нібито я мало сумувала за бабусею. Так чи інакше, суть в тому, що ми помирилися і тепер у нас все добре. Знаєш, я тут подумав, а й справді ніколи не бачу, щоб ти плакала. Що ж, значить, я і справді бездушне чудовисько. Хе, бережися. Ми вбиваємо таких чудовиськ, як ти в цих краях. Ні, це ти бережися, з цим чудовиськом вам краще не мати справу. Що ви там? Хоч би вудку взяли, в мене все добре. Я рада за тебе. Добре. Я тобі вже говорив, що тобі не обов'язково носити це, коли ти зі мною. А, диви, може за маску скине. Давай скидай маску. Маску, маску. Тож як твої справи, ти справді повернулась назавжди. Як твої справи? У мене все добре. Я думаю, тобі подобається в місті. Навіть дуже, там чудово. Вічно відбувається щось цікаве. Але я не люблю життя там. Там постійно шумно і дуже людно. Іноді не чую власних думок. Розумію. Давай далі. Ми маємо там справи робити. А як же художня школа? Думаю, мені слід трохи відпочити від навчання. Відчуваю, що я перегоріла. Думаєш, ти повернешся? Можливо, мені слід спочатку розібратися з дечим. Мабуть, я візьму кілька занять у місцевому коледжі, поки не зберусь думками. О, було б круто. Ларрі також думає туди піти. Коли він про це сказав, я здивувалася. Не думала, що він піде в коледж взагалі. Я теж. Все може бути, як в старі часи. Вся команда знову буде вчитися разом. Ти задоволена? Задоволена чим? Усім життям. Я не знаю. Складно відповісти. Незважаючи на те, що останнім часом мені доводиться нелегко, я намагаюся знаходити речі, які роблять мене щасливою. Речі, які варті того, щоб до них прагнути. Інакше якийсь сенс, розумієш? Так. Ти впевнений, що з тобою все гаразд, Сале? Я починаю трохи хвилюватися за тебе. Не впевнений, я ніби не в своїй тарілці. Таке відчуття, що щось не так. Що ти маєш на увазі? Таке відчуття, що ніби щось не дає мені спокою. Це постійне відчуття дискомфорту. Хочеться кричати на небо, поки воно не розірветься. Ну, що ну? Зробімо це. Що зробімо? Навіть не знаю. Закладаюся, що тобі стане краще. Що вони хочуть купатися чи що? <laughs> Викрикаю там.
Там десь, певно, вся риба подохла від їхнього крику. О! Привіт, Тоде! Привіт! Ти вже повернувся з побачення з Ешлі? Не думаю, що це було побачення, але так. Як скажеш, Сале, то як все пройшло? Радий був її бачити. Добре, що вона повернулася. Дійсно, Еш дуже хороша. Та й взагалі вона нам зможе допомогти. Навіть свіжий погляд на наші дослідження може виявитися корисним. До речі, ми з Ларі вважаємо, що в апартаментах знову відбувається щось дивне. Я сказав йому, що приведу тебе вечором, щоб ще раз все перевірити. Чудово, буде нагода перевірити пару новинок, над якими я працював. Дай кілька хвилин, щоб зібратися. Звичайно, даси знати, коли будеш готовий. Звичайно. Так? Сале, вибач, брате, не вини себе. Ларі, а що таке? Вибач, за що? Про що ти? Мені час йти. Тільки не роби дурниць. Надто пізно, мене скоро не буде. Досить жартів, Ларі, не смішно. Ей! Ей! Ларі! Дзвоню, дзвоню до Ларі. Візьми слухавку, Ларі. Ларі, не роби дурниць. Ларі, бляха. Де ж він є? Де він той телефон запхав, та я його вб'ю. Де не бере трубку. Ларі. Тобі краще підняти. Зараз ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Дощі валять! Бігом, бігом, бігом! Ходу, ходу, в апартаменти, швидко. Давай, давай, біжи, біжи, Саллі. Що з тим Ларі теж? Це капець, бігом. Через нього змок. Застуджуся. Ще й куртку лишив вдома. Давай бігом. Бігом, ми мусимо вийти де Ларі. Ларі? Ларі? Де він є? Чекай, це я в його квартирі вже, так? Кімната Ларі. Де ти, чорт забирай? Внутрішній двір. А може він туди пішов? Давай, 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 давай. Це капець тим Ларі. Записка? Він записку лишив якусь? Ні. А що сталося з Ларі? Ларі, що ти накоїв? Ларі, чому?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
От що з тим Ларрі не так? Я не розумію. Суд далі. Ларрі вже щось таке начудив. О, Еш. Я була така рада бачити Сала, що й не зауважила, що він дивно себе поводить. Коли ми відпочивали на озері Вендиго, я почала помічати зміни, але тоді він здавався мені просто сумним. Я думала, що, можливо, він перестав приймати свої ліки. Міс Кембел, під час вашого побачення з Салом у вас виникло почуття, що ви були в небезпеці, або що вам щось загрожувало? Ні, сер, нічого подібного не було. Сал був наймилішим хлопцем зі всіх, кого я знала. Я завжди почувала себе в безпеці поруч із ним до тієї ночі. Розкажіть, будь ласка, що ви бачили в будинку на дереві? Невдовзі після того, як я повернувся додому з озера, мені подзвонив Сал, десь через годину приблизно. Він був пригнічений, і по його голосу я зрозуміла, що він плакав. Він сказав мені, що Ларрі мертвий. Я благала його зателефонувати в 911. Я сказала, що якщо він цього не зробить, то це зроблю я. І хтось з вас подзвонив? Ні. Ще зі старшої школи хлопці запевнили мене, що в Нокфелі панує певна змова за участю поліції, тому їм довіряти не можна було. Тому я пішла проти здорового глузду і не подзвонила в поліцію, а одразу приїхала в апартаменти. Коли я дійшла до будиночку на дереві, то Сал поводився дивно, говорив сам із собою і ходив вперед-назад. Очевидно, що він був засмучений, ми обидва, але я ніколи не бачив його таким раніше. Я намагалася його заспокоїти, та він продовжував бурмотіти про культистів та насування зла. Також сказав, що Ларрі в будинку на дереві. Мені знадобилася хвилина, щоб зібратися з думками, оскільки не було впевнено в тому, що відбувається, чи був Ларрі мертвий, чи Сал збожеволів. Я піднялася в будиночок, але там не було нічого, крім пляшки з-під алкоголю. Наскільки вам відомо, Сал вживав алкоголь? Не зовсім. Сал практично не торкався спиртного. Одного разу він розповів, що боїться пити через алкогольну залежність, яка притаманна його сім'ї. А він не хоче ставати алкоголіком, тому я знаю, що щось не так. Ларрі ніде не було видно. А Сал став мене турбувати. Я намагалася його заспокоїти та напоумити, але це не дало результату. Я намагалася завести його всередину, але він не рушив з місця. Ми почали сваритися, це був єдиний раз, коли таке трапилось. Мені довелося піти від нього. Я не могла бути поруч з ним в такому стані і не хотіла робити йому гірше. Перед тим, як піти, я дала знати Генрі та Лізі, що Салу потрібна допомога. Вони сказали, що подбають про нього, і я попросила їх подзвонити мені, якщо їм щось знадобиться. Я почувалася жахливо, покидаючи Сала в такому стані. Я просто не знала, що робити. Краще б я залишилась там. Я повинна була залишитися з ним. Я просиділа біля телефону усю ніч, поки він не зателефонував другий раз. Які в неї очі величезні. Великі зелені очі. О, Сал вже там.
Хвилин через 10 після того, як Ешлі пішла, з'явився Тод. Він зрозумів, що щось не так, оскільки я там раптово покинув його та не відповідав на повідомлення. Він під'їхав на фургоні разом з нашим спорядженням. Я розповів Тоду, що зробив Ларрі. Нам обом знадобилося трохи часу, щоб зібратися думками. Ларрі був нашим найкращим другом. Як я вже казав раніше, ми вчотирьох були сім'єю. Всьо, Ларрі не стало. Він тепер привид, походу. Так, все, продовжимо на другий раз. Тут починається саме цікаве, походу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.